Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро. Сьогодні хочу зняти відео вам по шторках до тракторів ем те зе і ю ем зет. З правої сторони це в нас ем те зовська, з лівої ю ем зовська. Давайте зараз ю ем зет приберемо і я вам розповім трошки про ось цю ем те зовську. Це в нас китайська литовського виробництва. Чому китайська литовського? Тому що бренд Літва виробляють у Китаї. Тобто можна вважати, що ця, саме ця шторка — це в нас виробництво Китай. І зараз вже як півтора року ми відправляємо ці шторки як на ем те зе, так і на ю ем зет. Чому? Тому що на ю ем зет їх вже давним-давно не виготовляють. Вони були всі зі зберігання і вони десь півтора року тому закінчилися і в нас, і в інших містах. Тому зараз, ем, відправляємо ось такого плану на обидва трактори. Значить, сама шторка тут зроблена з такого тоненького брезенту. По ціні коштує в районі шістсот гривень, але зараз у нас буде по них постачальник мінятися, можливо, ціна буде також мінятися. В більшу чи в меншу сторону сказати не можу. Ну, давайте зафіксуємо, там в районі шістсот гривень вона коштує. І як я вже казав, півтора року ми такі шторки відправляємо і на ем те зе, і на ю ем зет. І для чого, собственно, це відео? Для того, щоб вам розповісти, що у нас з'явилися оригінальні юмзовські шторки, небагато, п'ять штучок. Але вони є, хто хоче, будь ласка, кому воно потрібне, хто шукає. Е, подивіться, як вони виглядають. Тут вже сама шторка зроблена, ну, по типу як кожзам такий, приємний. По вазі вона набагато важча. Ну і якість, я думаю, тут буде краще. Подивіться, як вона виглядає, поближче вам наведу. По ціні тут буде в районі вісімсот, можливо, дев'ятсот гривень. Їх є всього п'ять штук, і це такий товар, дуже рідкісний зараз, е, що він закінчиться і його не буде, можливо, взагалі його не буде, можливо, десь ще там декілька штук знайдемо. Але майте це на увазі. Також можемо вам ще докомплектувати до шторки, в нас є ще радянські ось такі блоки керування шторкою. Але вони йдуть, як ви бачите, без рукоятки, чи як називають, барашек ще. І ось такі ролики на шторку. Вони підходять і на ю ем зет, і на ем те зе. Це також радянського виробництва зі зберігання. Так що, друзі, будь ласка, майте на увазі. Зараз за замовчуванням відправляємо по ю ем зет ем те зовську. Якщо потрібна саме оригінальна, будь ласка, це телефонуйте. Е, обов'язково менеджерам про це попередьте, що ви побачили відео, і вам потрібна саме така шторка, і вас вже проконсультують і скажуть актуальну ціну по них. Так що, друзі, кому було цікаво, будь ласка, підпишіться, будь ласка, поставте нам лайк і напишіть якийсь коментар. Дякую всім за увагу, гарного дня, пока.